Будь ласка, представтесь, хто ви.
Я Кружляк Микола Степанович, ось, місцевий житель міста Торецька. З дві тисячі першого року працюю з забойщиком на шахтах міста. Тобто працював на закритій шахті, яку закрили в сьомому році, шахта восьма нова, шахта Торецька три з половиною роки, і зараз на шахті Центральна працюю. З чотирнадцятого року по середину п'ятнадцятого був в Добробаті з перших днів Січі. Ось, і хочу сказати стосовно того, що зараз йдуть маніпуляції, що Україна втрачає якісь там начебто видумані податки, які сплачуються в державну казну України. Ну, я як шахтар скажу, що це міф, далеко неправда. Може, вони втрачають, але не державний бюджет. Є живий приклад, що в нашому місті є така шахта Святої Матрьони Московська, але чомусь московська назву вже затерли фарбою. Є, вона залишилася начебто таки шахта Святої Матрьони. Ось, так хочу сказати по цій шахті, що керівництво цієї шахти є донецьке, які і наразі живуть в Донецьку. Тобто є всі переденери і все інше в цім потвора. Ось, на шахті людям, які працюють на підконтрольній частині території шахти, сплачують людям зарплату у конвертах. Офіційно їм по бумагах проводять мінімальну, до Нового року вона була тисяча триста, наразі є три тисячі двісті. Да? Тобто з цих так враховують податки. Але у конвертах сплачують те, що люди, ну, що люди заробили. Це п'ятнадцять, ні, людям в конвертах виплачують п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч, все йде на конверт.
А яку, су- які суми сплачують?
Це в це в забійник, забійник.
Тобто це з- з- забійник або хто?
Забійник отримує, він, забійник просто працює на, як, хотів сказати без, швидко, здільно-преміально.
Угу.
Тобто забійник працює від вироботки. Тобто, що зробив, то заробив. Ось, забійник, що поїде і нічого не зробить, то йому не заплатять. Ось, так ось, це вугілля, воно начебто реалізовується і платять податки. Але які вони платять податки? З тисячі триста? Ось. А все це інше, що вони сплачують в конвертах, йде на е, Донецьк, на озброєння і, і все інше. Тобто те, що потім летить у нас, в наших хлопців. Так що ці хай Порошенко там зі своїми будками, я йому скажу, хочу, якщо він мене буде бачити, що я побільше тих будок зробив, аніж він у своєму житті, блін, накрав. І за цієї потвори ми до двадцять сьомого зайшли у Горлівку липня чотирнадцятого року. Чому він надав, надав наказ хлопцям назад відійти? Ось, чому хлопці положили? У мене двоюрідний брат сто двадцять восьмий з Дебальцева виходив. І ваш плановий відхід, де чотири КАМАЗи двохсотих вантажили, отак грузили, що по дорозі збирали хлопців. Чотири КАМАЗи двохсотих було. А сімнадцять рад плановий відхід, коли е, два тижні вже командування не було жодного офіцера.
М. Я його не боюся, і всю цю шквору, я проти нього. Це ж е, Порошенко один з засновник партії регіонів, як хто, хто що не знає, бігав тут у двохтисячному, дві тисячі другому році, він заснував партію цю. Стосовно ТЕЦ і всіх інших, е, війна почалася не вчора. І це в лапках там наш прем'єр-міністр, да, як він каже, що ці блокадники там, в лапках ветерани, то я йому скажу, що він в лапках, він вже не, не міністр, хай не, не думає, що він там сидить в кріслі. Якщо він піде зброю на, на тих, хто вже, ну, відвоював і має досвід бойовий, то він помиляється, що от хтось тут підніме на нас руку і що ми не зможемо дати е, отпор хороший. Ось, е, надалі, е, за три роки можна було б вже давним-давно е, перейти ТЕЦ на наше газове вугілля, яке хлопці е, добувають на Волині вугілля, Львів вугілля. Так? Е, там газова е, група вугілля. Так само воно швиденько можна було б ТЕЦ переробити під газову групу, яка добувається на Волині. Тобто люди, держ-, держпідприємства на Волині, вони мають отримувати держзамовлення. Більше шахта ніяк не може реалізувати, маючи свої вугі-, своє вугілля на складах. І е, вона, якщо приходить якийсь приватний підприємець і хоче купити це вугілля, шахта не може продати, бо це корупція. Є, повинно бути держзамовлення. Е, зараз керує вугіллям один мудак, спаситель Донбаса. От. Е, ну, всі знають, поможемо, Т Р К Україна, там завжди його показує, як він допомагає жителям Дон-, Донбаса. Ось. Ось. Він весь вугілля взяв під свій контроль. І разом з Порохом їм невигідно, щоб працювали там шахти. Він конкурентів поб-, позабирав зі всієї окупованої території. Чому не працює жодна шахта в Горловці? Жодна, бо в дві тисячі чотирнадцятому році все було порізано на брухт. Єнакієво було порізано на брухт. Чому? Бо це не є ДТЕКівське. Жодне підприємство Ахметова, Рената Леонідовича, так званого спасителя Донбаса, ДТЕКівські шахти, жодна не постраждала. Навіть ні один туди осколочок не залетів. Всі вони працюють. І як вони такі, якщо терористи, сепаратисти, росіяни знають, що ці підприємства працюють на бюджет України, то чому ці підприємства не можуть вивісити на своїх підприємствах державні прапори України? Ну, щоб сказали, ось ми працюємо на державу України, ось прапор є, ми от для цієї країни працюємо. Чому вони не вивішують державні прапори? І якщо ця гнида наша, е, так званий міністр, який каже, що, що ви до мене докліпалися ці блокадники, я ніякого впливу і не, не маю на полонених. Ну, щоб так сказав прем'єр в Ізраїлі, то б він до вечора вже б не був би прем'єр. Людина, яка керує державою, друга людина в державі, і каже, що полонений це не його, е, ініціатива, не, як, це не його повноваження полонених, ну це взагалі не прем'єр. Цю суку треба брати і вішати там, отам десь на стовпі. Це армія твоя, твоїх, ар, е, хлопці твоєї армії сидять в полоні третій рік, скоро четвертий піде. І він каже, що це не його, не є його повноваженнями.
Чому в Ізраїль міняє одного на тисячу, а за якогось вугілля ви за вугілля можете домовлятися, а двадцять чоловік пропусти, визволити ви не можете. Ось, що ще вам можна сказати стосовно вугілля? Ну, просто оця сука приїжджала, да, сьогодні. Вона не думала, що тут шахтарі. Вона приїхала, переживала за вугілля. Ось. А коли задали їй питання, о, я не знала, чому мені не сказали, бля, то я тобі особисто буду докладувати, да? Писати. Всі за це знають, за цю шахту Матрон. Всі вже писали люди, е, які відпрацювали, да, от, під е, окупацію, е, бо е, керівництво сидить в Донецьку. Три роки відпрацювали, кому не вистачало до пенсії. Зараз пішли пенсію оформлювати. Ну, вже відпрацювала людина, а не може оформити пенсію, бо керівництво цієї шахти не сплачує пенсійний фонд. Тобто людина не може оформити пенсію, бо пенсійний фонд не перераховується податки.
То всі знають, що ця, на цій шахті працюють люди, які живуть в Україні і е, граждані України, громадяни України, але е, по- податки ця шахта не сплачувала, да?
Всі знають. Так, от ба... Не сплачує. Ось отут багато місцевих жителів Щербинь, які теж працюють на тій шахті. І не можуть зробити, е, е, лікарняних там не платять. Захворів, за свій рахунок лікуйся і хворій. Нічого тобі не заплатять. Нема соцпакету взагалі ніякого нема. Не подобається, розвернувся нахер звідси. Візьмемо іншу людину.
А чого люди про, про це не говорять? Чому мо- вони мовчать?
А кому ти тут скажеш? Кому можна, ну, кому ти скажеш? Був у нас такий мер, якого ще закрили, який там знайшовся, як і той Насіров, то епілепсія в нього виявилася, Сліпцов. Все він знав, все це він моніторив цю ситуацію на свою користь, бля, бо мав звідти з того пирога куш, бля. Всі все знають. Писали в ес бе у, писали везде, писали, куди таки можна. Ну, людям до пенсії він відпрацював, а тепер йому ще три роки десь треба працювати. Він вже фактично має отримувати пенсію державну від держави, а, а йому не дають, бо шахта не перераховувала ці три роки е, пенсійний фонд. Тобто йому треба десь іти і допрацьовувати ці е, роки. І все. Живий приклад, кажу. Ваших три, там, тридцять один мільярда, да? Гривень, які не дораховуються бюджет. І з газового, газове вугілля, вон Волинь вугілля. Будь ласка, нам не треба їхнього. Хай вони самі з'їдять землю з-під ніг. Я їм в чотирнадцятому році, коли вони в березні місяці тут кричали, ми будемо продавати своє вугілля, я кажу, ви будете як ото на Західній Україні бабці на трасі продають гриби, так ви будете вугілля своє продавати, щоб на кусок хліба заробити. Ось, бо е, Ростовська область така сама, як і Донецька область. На, в Ростовській області, я вам скажу, працюють лише три шахти. І вгадайте, чиї ДТЕКівські. Росія закрила там всі шахти. Такий ж самий регіон, як і наш Донбас. Там працюють три шахти. ДТЕКівські, все.
І тут, кажу, якщо прийде Росія, вона всі шахти позакриває, вам ніде буде робити, дороблювати стаж і будете їздити отак от, де-небудь підробити, де кому города скопати. Бо в нашому місті було е, сім шахт, наразі залишилося фактично дві. І одна так, шахта Торецька, вона так балансує між прірвою. Блін. Шахта центральна, бувша Дзержинського, ще якось е, е, працює. Е, чотири місяці шахта стояла центральна, бувша, бувша Торе, е, Дзержинка. За чого? У нас не було чим кріпити, у нас лісу не було.
Тобто той самий ліс, який йшов на ту сторону.
Так, йде туди ліс, як е, наш Порошенко і міністр казав, що ліс йде для того, щоб кріп, ну, на кріпматеріали. Да, я як шахтар знаю, що цей ліс йде на е, кріплення. Але ми чотири місяці сиділи без роботи в безкоштовних відпустках, бо нам не було чим кріпити. Весь хлам позбирали, що був, тільки щоб, ну, щоб шахту, щоб була робота. Він закінчився, все, не було вибухівки теж, бо у нас проходка йде БВРом, у нас нема комбайнів, у нас структура пластів не дозволяє йти комбайнами, у нас тільки БВР, буровзривні роботи. Нам не давали е, вибухівки на шахти. Піарилися на цій вибухівці, вже хто тільки, блін, оця шкіря, наш народний депутат від п'ятдесят другого округу, і от теж падло таке, блядь, вшиве, блін. От. Хай приїде в місто, як він вибори тут виграє, чотири каденції сидить. Що ти для міста зробив? А нічого, блін. От. І він припіарився на тій вибухівці, чуть на неї не сів, я тут вам привіз роботу дав, блін. Аваков не давав сюди вибухівку вести. Тобто, ну, лінія фронту, таке сяке, а вдруг вона туди попаде, зачекайте, ви щось туди вибухівку возите, ви не переживайте, що там сепаратисти.
А ч- А чому?
Тобто на шахти треба вибухівка, там не така вибухівка, як ви думаєте, там гранати, снаряди, ні. Там спеціально, яка ну, для шахти, вона сама по собі не взривається. Ось. І сюди її не давали. Так само і ліс нам не дають, блін, досі от заїдьте. І ми чотири роки не отримаємо спецовки. Шахти не отримують. Що з дому взяв які штани, там, труси, все, це що маєш. Фільтри, коли забойщику, проходчику і лісогону, їх нужно кожен день міняти. Їх повинні видавати, їх не дають. Ми купляємо за свій рахунок п'ятнадцять гривень пара. Скоро буду отбойный молоток себе покупать, щоб була робота у мене.
А ви і досі працюєте там?
Так, я працюю. Я взяв відпустку як учасник бойових дій, держава надає чотирнадцять днів. Ось. Оплачуваного відпуска. Я написав як учасник бойових дій, я взяв е, відпустку. Ну, надалі, думаю, якщо буде стояти і наші вимоги не будуть е, виконані, то буду йти або на лікарняний, або безкоштовно відпустку візьму.